Всім привіт, бачите коронку? Бачите. Такі копійки можуть бути дорогі, якщо з двох сторон. Іменно такого року. Вся без коронки. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. п'ятдесят копійок.
Угу. І ще ми зараз покажемо. Вони ці от мають
Коронку.
Я, я не
Це гривні, бачите.
Тут вот.
Бачите, от, почекай. От ви бачите коронка. Добре.
І звісно,
Так само на двох гривнях. Отут, бачите. Так само тут. І так само десять копійок, але мають бути тисячу якогось там року, так. Є от такі, звісно, багато п'ятдесят копійок з коронками. Але треба одного року. Бачите? Щоб була ще коронка спереду, але рік має бути тисяча дев'ятсот дев'яносто другий.